Чи може ФОП скасувати штраф, який наклала податкова, якщо він не отримав про це листа? Верховний суд, у справі, номер якої можете бачити на екрані, розглянув цікаву справу, де ФОП подав в суд через те, що податкова наклала штраф, але не повідомила про це ФОПа. Точніше, як податкова ФОПа не повідомила? Вона повідомила, але лист був направлений на невірну адресу, оскільки ФОП не оновив свою адресу. І що ви думаєте, Верховний суд вирішив? Суд дійшов до висновку, що обов'язок оновити адресу лежить на ФОПі. Крім того, ФОП може в електронному кабінеті отримувати листи навіть без зміни адреси, і тому підприємець має всі можливості дізнатися про перевірки чи штрафи. На основі цього Верховний суд доходить до висновку, що отримання чи неотримання листа від податкової не має жодного значення в плані скасування штрафу. Максимум, на що це може вплинути – проходження строків давності для оскарження штрафу. А у вас були листи з податкової? Якщо ні, то ставте плюс в коментарях і підписуйтесь на Телеграм, бо там багато гайдів, як не отримати проблем від податкової.